Мені тут погрожують. Погрожують дуже багато. Це не армія, це хрен знає що. Я викладаю це відео на Facebook. Викладьте на Facebook це відео. Хай знають усі, що 25-та бригада — це бригада, де відношуються до тебе як до якогось хуже, ніж тварин. Нам кажуть, аби ми ся здали у плен москалям і тому подобне. Якщо все буде нормально, я розкажу іще дещо. Будь ласка, поставте відео всюди, де можете розпространити його. Дякую.